Прошу Господа Бога сильного і святого почути мою молитву. Я раб Твій, прошу про допомогу святого Кипріяна і Устинії. Ти, святий Кипріян, силою своєю світу відомий, охрещений Святим Духом, як беззаконня раніше не творилися, так і зараз не допусти цього. Виноград не народжується, звірі не плодяться, поки ворог не покараний. Слово Твоє чарівне, всі йому коряться, і я додолу схиляю голову. Прошу Тебе, Господь Бог мій, про те, щоб всі чари і лукавства Ти до бісів лукавих відправив, людину грішну покарав, силою своєю грішити заборонив. О великий, сильний, могутній, прошу Тебе, Боже, невіруючому віру дай, безсилого зміцни, відчайдушного виправ, та котрого хто запитує, не відкидай. Припадаю до Тебе, святий Кипріян і Устинія, і про допомогу прошу, якщо чаклунство у домі моєму є, лукаві біси тішаться, то нехай після прочитання цієї молитви вони назавжди з дому зникнуть, а проблеми вирішаться. Нехай злі духи окремо від цього дому купаються, заздрістю, лестощами, ревнощами, ненавистю наповнюються, нехай злом та страхом отруюються. Прошу іменем Господа Бога мене, раба Божого, від чорної магії захистити і від зла оберегти. Як вогонь собою віск знищує, так людина, що молиться, все зло і порчу проганяє. Тільки святу Трійцю знаю, інших богів не приймаю. Тобі, Кипріян і Устинія, вірую, поклоняюся, так молюся. Прошу захистити, заступити, зберегти та лукавства чорного і чарів злих проти мене не допустити. Амінь.